Як ти давно тут прибирала?
З моменту покупки холодильника.
Три місяці?
Холодильнику вже років, я думаю, як мені.
Там в холодильнику жесть.
Це відсік сміття. Я там нічого не їм, то да.
В холодильнику відсік сміття. Там пліснява на резинці, ну серйозно, ну її отсюда видно.
Я ж вас задобрила, чого ви такі тут злі?
Просто ні до чого, аби було. Сказати, що там брудно, що я якась там суперпогана.
Як часто ти прибираєш?
Прям генерального вбирання в мене немає.
<laughs> Замітила.
Це може там бути, якщо прийдуть батьки, буде мамина ініціатива, ми збираємось, прибираємо з дому.
Що там таке торчить?
Звідки я знаю, я там не лазю, я тобі можу дати.
Ти тут живеш?
Я боюсь.
Тут уже нове життя з'явилось.
Це жесть і жах.
Там пилі було, там, мабуть, ще динозаври селилися.
Ти вважаєш, що це чисто?
Це наліт просто від кип'ятка.
Оце не накип. Дивись, я його пальцем отколупала.
Молодець, чарівні пальці.
Мені байдуже, я показала так, як є.
Якби в неї було менше вільного часу, і вона була чимсь зайнята, вона б була б менш лінива.